Учень випускного класу Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири Роман активно готується до вступних іспитів. Каже, планує стати медиком. Серед форм навчання надає перевагу саме дистанційній.
З'являється деякий вільний час, який можна теж розподілити для таких більш предметів, які тобі потрібні, от саме які ти будеш здавати і так далі.
Саме до дистанційки і повертаються всі школярі Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири та всіх інших навчальних закладів громади з двадцять третього до двадцять четвертого лютого включно. Попри те, що не всім учням така форма навчання до вподоби, вони переконують, розуміють необхідність кілька днів залишатися вдома.
Є велика ймовірність того, що знову буде ракетний обстріл, багато тривог, і так ми більше себе якби будемо зберігати в безпеці.
Я вважаю це правильним рішенням, адже двадцять третє двадцять четверте лютого – це такі, знаєте, дати, які надовго закарбуються у пам'яті українців, і зрозуміло, що є небезпека.
З одної сторони, я ставлюся це, ну, я радію, тому що можу виспатися нарешті. А з другої сторони, це не дуже добре, тому що може щось стати, і це для нашої безпеки.
Я ставлюся до цього, що два дні буде дистанційка, дуже з одної сторони погано, тому що я не зможу побачитися з друзями і трішечки краще підтягнути своє навчання.
Натомість педагоги цілком готові до дистанційки. Зокрема, вчитель історії Світлана Костик каже, з періоду коронавірусної інфекції вдалося адаптуватися до навчання в режимі онлайн як педагогам, так і учням.
Всі вчителі повністю опанували платформи, на яких проводяться онлайн-уроки, це, зокрема, платформа Zoom. А також у нас є електронний журнал, який має назву «Моя школа», і вчителі надсилають посилання на онлайн-уроки, учні під'єднуються до онлайн-уроків і, відповідно, в такому режимі ми працюємо.
Батьки, за словами директора Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири Вікторії Мишак, до ситуації ставляться з розумінням.
Згідно рекомендацій Міністерства освіти України було прийнято рішення організувати освітній процес двадцять третього та двадцять четвертого лютого у дистанційному форматі. Звичайно, батьки теж переживають. Справа в тому, що не кожен має де залишити дитину, але в нашому закладі більшість батьків за такий формат навчання.
Разом з цим інші навчальні заклади Закарпаття, окрім Мукачівської громади, запровадили режим дистанційної форми навчання з двадцять другого по двадцять четверте лютого.